Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми будемо говорити про те, які зміни відбуваються з нашою шкірою, з нашим зовнішнім виглядом під час критичних днів. Для нас, дівчат, це дуже актуальна тема, оскільки під час цього періоду шкіра живе своїм життям. Менструальний цикл впливає не лише на наш настрій та апетит, але й на стан шкіри загалом. Тому знання про особливості перебігу певних фаз циклу допоможе нам домовитись з нашою шкірою і зробити її стан якомога кращим. В нашому організмі за менструальний цикл відповідають три основних гормони – це тестостерон, естроген та прогестерон. Саме їх концентрація в крові регулює твоє самопочуття, настрій, зовнішній вигляд та стан шкіри впродовж місяця. Поговоримо детальніше. В першу фазу циклу у нас піднімається рівень естрогену. Тоді наша шкіра сяюча, еластична, пружна, блискуча. Після цього починає домінувати в другу фазу прогестерон. Тоді в нас можуть бути набряки і пастозність обличчя. За тиждень до менструації рівень прогестерону також знижується. Тестостерон, який є відносно незмінним, стає вищим по відношенню до естрогену та прогестерону. Саме тестостерон регулює активність та роботу сальної залози. Пори розширюються, відкриваються, у них потрапляють бактерії, створюється ідеальне сприятливе середовище для розвитку запальних менструальних вугрів. Шкіра стає більш в'ялою, рельєф нерівномірний, вона атонічна, тьмяна, з'являється ненависний жирний блиск та висипання. Зморшки, які є на шкірі, під час цього періоду стають більш вираженими та глибшими. Приблизно за 5 днів до та під час критичних днів з'являються активні висипання. В цей період для того, щоб мінімізувати прояви критичних днів, нам потрібно скоригувати харчування. Відмовитись від солодкого, мучного, солоного, від продуктів, які містять велику кількість спецій. Шкіра в цей період потребує особливого догляду. Важливо не переборщити без фанатизму, але правильно, регулярно очищувати шкіру з допомогою кислот. Варто використовувати додаткові засоби для глибшого очищення та для того, щоб позбутись від зайвих відмерлих клітин епідермісу. Це допоможе нам профілактувати появу закритих та відкритих комедонів і запальних елементів. Рекомендовано звернутися до вашого косметолога для того, щоб провести процедуру глибокого очищення шкіри або ж зробити пілінг. Стосовно декоративної косметики, варто відмовитись взагалі.
Але якщо це неможливо і якщо вам хочеться замаскувати естетичні недоліки, ви можете використовувати мінеральну некомедогенну пудру. Намагайтесь не використовувати жирних важких засобів на обличчя. Не використовуйте кісточок, б'юті-блендерів, хайлайтерів, контурінгу та рум'ян. Адже ці засоби є комедогенними, а в період, коли активність сальної залози є підвищена, вони додатково будуть провокувати появу тих всіх неприємних естетичних недоліків. Буває так, що шкіра під час критичних днів навпаки стає більш сухою та подразливішою. Тоді, відповідно, корекція буде зовсім іншою і варто буде обмежити використання кислот, а навпаки дати акцент на гарному зволоженні. Ви повинні знати свою шкіру, прислухатись до неї і працювати на випередження, а не тоді, коли вже з'являються висипання чи надмірна сухість. А які у вас симптоми на шкірі під час критичних днів? Залишайте ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.